І продовжуємо малювати вже блакитним кольором. Я малюю так само, як на минулому уроці, справа наліво, створюючи ефект таких, коливань нашого моря. І поступово-поступово замальовуємо блакитним, світло-фіолетовим, додаючи фіолетовий до фіолетового білим. І робимо ось такі мазочки. Ці мазочки вже можна робити справа наліво, створюючи отаку горбинкою, щоб наші хвильки мали різний вигляд. Тут можна з цієї сторони, тобто це ми вже малюємо таке неспокійне море в різні сторони. Беру темну фарбу і підмальовую внизу куточок. Тобто я зараз беру і виділяю хвилі від світлого до темного. Знову робимо хвильку. Знову хвильку. Підмальовую. І так роблю, там, де я хочу намалювати хвильку, там я роблю такий ось нібито горбик. Вам не було видно? Ось так. Підмальовую, малюючи горбик вже темним кольором. І це буде зображення наших хвиль. Як ви бачите, воно таке вже стало нібито бурхливе і не таке спокійне, як було спочатку. Для того, щоб виділити ці наші хвилі, можна взяти світло-блакитним і дати бліки, нібито ось такі виблискування. І тут ми робимо блік на хвилях, і тут ми робимо блік на хвилях. Так само це можна зробити і світло-фіолетовим кольором. Я мішаю блакитний з маджентою і додаю білила. Гарно це все діло зараз вимішаю. І знову даю ось такі невеличкі мазочки навколо кожної оцієї хвильки. Там, де темне, у нас виходить світле, темне, світле, темне, світле, темне, світле, темне. Таким способом ми вимальовуємо наші хвилі.
Ну, завершальним може бути просто такі відблискування світлою фарбою, або зовсім блакитною світлою, або білилом. Такі от виблискування на воді. Ось так. Вони можуть бути від сонячного світла чи від світла заходу сонця. Тоді ми можемо використати, мабуть, спробувати навіть якісь помаранчеві кольори. Наприклад, десь ось тут і ось тут. Декілька мазочків кольорів неба. Ось таке у нас вийшло гарне море. Мені подобається. Ну і під кінець я вмочу олівчик в жовту фарбу і поставлю тут за хмаркою сонечко, яке вже майже зайшло за горизонт. Візьмемо ще жовтого кольору і підмалюємо трошечки наш захід сонця. Ось так. Ось такий вийшов гарний наш пейзаж. Сподіваюся, ви встигали за мною. Якщо ні, ви можете ставити відео на повтор або на паузу і повторювати, пробувати знову, знову і знову. Головне, ніколи не здавайтеся. У вас все вийде. Головне, виконуйте послідовність на нашому відео. Так, трошечки відірвався в мене вершечок малюнка, тож я беру знову мадженту і підмальовую ту частину паперу, яка в мене відірвалася. Ось так. Все. Ось такий у нас вийшов пейзаж. Сподіваюся, вам сподобалося і у вас все вийшло. Дякую за увагу. Не забувайте ставити лайк і підписку. Чекаю ваших коментарів і побажань для наступних уроків. Дякую за увагу. Всім пока!